Це сказати. Я відстоюю інтереси загальному. А то, що виходить, є одна людина, яка щось не, не виконує, як загальні є правила, ну то, будь ласка, вибачте мене, виключень не буде ні для кого. Або так, або для всіх одні правила, або ні для кого.
Все, будь ласка, пане Приступ.
Пане Володю, дуже складне у вас підприємство. Я спостерігаю, що позитивні кроки зроблені, важко воно йде, тому що не просто вирішувати ці всі конфліктні справи. Але такі побажання до вас. Якщо буде змога, заасфальтуйте, будь ласка, на перехресті біля Старої Лазні, де кооператив пана Курчика є, там дуже часто стоїть вода, якщо буде змога. Другий момент. Або Курчик хай, або інші хай, ну це треба зробити. Так? Другий момент. Е, чомусь відновилася торгівля спиртом. Там, де жінки колись торгували спиртом. Я, я проходжу спочатку, спочатку цієї каденції припинили, тепер знов починають торгувати. Я вас прошу, все-таки дайте вказівку відповідним органам. І ще одне. Коли, пане Володю, коли підприємці трошки наторгують, знаєте, ну, я розумію, ситуація важка, соціальна, політична, вони дуже часто посилають когось і на робочих місцях п'ють. Потім вони стають агресивні, я спостерігаю сварки, ну, чуть, мало не бійки бувають. Я розумію, наскільки це важко, але просто зверніть увагу. Дякую.
Дивіться, відповідаю, я зразу в двох словах від вам відповім депутату.
Будь ласка, пане Розлуцький.
Значить, що стосується малого ринку, я хотів би, щоб депутати зрозуміли, ви як ну, народом обрані люди, ну, так завжди було історично заведено, це, в принципі, повинна бути саме, самі найкращі люди, сама еліта. Ви повинні, ще крім, ще крім того, ще крім того, я, я був п'ять років депутатом, ще крім того, ви, ви просто можете не знати про те, що площадки, які нам надаються, не в оренду, не в користування, а просто надаються для ведення торгівлі. Ми чисто фінансово не маємо права покращувати, ми не можемо це поставити на витрати, ми не маємо права е, туди вкладати кошти. Тільки якщо ви нам надасте оренду, і ми тоді можемо туди інвестувати гроші. Тут є така проблема. Оце є відповідно на, на, всі говорять, що це є ринок. На Ковальську теж говорять, що це є ринок, але так просто складно. А тут є фінансова складова, просто що ми не можемо туди кошти давати, нас за це засудять. Значить, відповідно, що стосується спирту. По спирту ми працювали, е, немає питань з самого початку і працюємо дотепер. Але е, представників органів внутрішніх справ немає. Є, кожного місяця ми пишемо заяви про те, що ведеться торгівля. Ми маємо інформацію, що робиться, як робиться. Хіба зробіть, наведіть порядок. Бо буде в них бажання це зробити.
Ясно, що
А я не маю права затримувати людину, я не маю права її заламувати, хоча я знаю, що в неї стоїть пляшка спирту. Ну, в мене повноваження.
Перевищення буде.
Надайте мені повноваження, і, і, ну, і тоді ми будемо це робити. Ну, що, що далі говорити?
Добре. Поступила пропозиція від депутатського, ще один депутат і завершити приймення. І тут е, хоче рішення.
Обговорення.
Шановний пане Володимире, варто зазначити, що за тих кілька, кілька років е, звіт е, керівника ринку проходить в такому виваженому е, руслі, і такий діалог робить вам честь як керівнику підприємства.
Дякую.
Тут, власне, я хотів лише одне побажання, від якого ваше підприємство лише б виграло. Я декілька разів писав вам звернення, ви мені відповідали, але хотілося б, скажімо, це довести до кінця. Велика площадка на Володимира Великого вздовж до Сільпо. Великий округ, гарний округ. Він зараз стає краще, бо там люди е, облагородили, позрізали чимало дерев, там е, формується. Тобто такий до- до- досить приваблива зона, так? Але е, там працює чимало підприємців. Е, влітку більше, взимку, але вони ці, цілий рік стоять. Але проблема з кімнатою гігієни там дуже стоїть нагальна. У мене дуже багато заяв із мешканців будинку. Ви або, я розумію, що там стаціонарний апріорі не можна ставити в жодному разі, але або договора із е, керівником ринку Володар заключіть, щоб ми мали офіційно, щоб знали, що, скажімо, є та кімната гігієни, розумієте, і нема проблем. Бо тут цілий округ, я дякую, там перед Паскою там проблеми, тобто зробіть належним чином оце торговельне місце, і від того ви лише виграєте,
Переносну треба. Так.
Дивіться, ми
розумієте?
Дуже дякую, дуже дякую.
одержували від вас цього листа, опрацьовували його, але справа в тому, що е, ви говорите, є керівник е, Володар, він не має земельної ділянки, він не має практично юридичних документів на те, щоб комунальне підприємство заключило з ним офіційну угоду. Тут є е, такий юридичний колапс. Я думаю, цим питанням займається виконавча гілка влади, і як тільки буде їхнє питання вирішено, ми зможемо з ними заключити угоду і без, без, без жодних проблем.
Ну, але ті, тим, тимчасові можна закупити, поставити.
Дивіться, ми ставили там, спроби робили без нічого, чисті речі, їх вночі наша громадськість в стані сп'яніння просто перевертають, а ви уявіть собі, якщо ну, будуть фекалії, уявіть, що там буде.
Ясно. Все, зрозуміло, знято. Я зрозумів.
Є такі нюанси, ми, але ми над цим працюємо. Ми над цим працюємо.
Значить, поступила.
Я, я, я ще питав про е, промислові точки в е, продуктовому ринку.
Працюємо над, над цим питанням, але дивіться, яку, яка є практика ганебна.
От скажіть про це, просто я знаю, але щоб
Я зрозумів. Е, значить, керівники, попередні керівники комунального підприємства «Ворс», вибачайте, що я так буду хвалитися, як ви говорите, але ну, є, є така штука. Е, значить, е, заключали угоди на термін е, довший, ніж їхній термін роботи. Розумієте? І вони заключили з людьми угоди до найдовше двадцять другого року. Розумієте? І вони зв'язують нам руки. Але я завжди говорю так, що немає такої роботи, немає таких задач, яких не можна було би виконати. Але тут є друге питання, що якщо би там стояла черга людей, які, наприклад, працюють на тій же самій Ковальській, або е, просто підприємці, які би хотіли там торгувати, в такий би спосіб можна було би це зробити, щоб вони змінити це призначення. І, е, повірте мені, ті, що там збудували кіоски і мафи, вони не, практично не торгують там. Це все в суборенді.
Розумієте? І якби там така річ зробила, ми про це робили, до речі, ми виходили із Тарасом Ярославовичем, і ще будучи е, Качмар, будучи радником, ми теж там були, ми це питання тим займалися. Якщо от загальна оця машина, яку ми хочемо зараз за- за- закрутити, щоб ті шестеренки почали працювати, це є в планах, щоб там є овочева частина, значить там повинні торгувати овочами.
Ну, просто якраз ті, ті, ті з овочевої частини, е, ті е, при, при розмовах з овочевої частини, вони так кажуть, буде альтернатива, у нас немає альтернативи, де ми маємо стати?
Якщо, якщо жіночка хоче, це от я, я можу відповісти без проблем. Ну, що ми...
І, власне, от це...
Все, добре. Е, ну, так як ми домовилися, вже депутати завершили свої запитання і відповіді. Е, є прохання е, у пані Волошин і, і ще в одної. Е, я ставлю на голосування. Зараз ставлю на голосування спочатку пані Волошин, чи дати слово, щоб вона виступила. Даємо, даємо. Так, пані Волошин, будь ласка.
Вже озвучили, дякую. Мене найбільше болить як жінку, як матір, як журналістку. Питання тих кобіт, які вже роками сидять і торгують спиртним. Ідуть наші хлопці, йдуть зі сльозами жінки. Я якось підійшла до однієї і кажу, я зараз викличу поліцію. А вона мені каже, що ти мені зробиш? Нічого я їй не зробила і не зроблю, бо я якраз йшла з одним із керівників, тоді ще з вашим радником, ми йшли по ринку і говорили, доки то буде, що москалі будуть торгувати спиртним і споювати наш народ. Та візьміться або за поліцію, або скажіть нас, і ми то, то візьмемо за голову.
Новий, новий, новий е, начальник поліції пообіцяв, що він це буде тримати на особливий контроль. Ну, побачимо, буде представлено, і побачимо.
Повноваження.
Е, е,
Я ще два слова, Тарас Федорович, як коментар. Можна? От на рахунок спиртного того, як коментар.
То жахіття.
Якщо спиртне в нас можна спиртним торгувати тільки в певних місцях, де є там певна квадратура, я не знаю, правильно чи неправильно я говорю? Є вимоги, то якщо це комунального підприємства територія, то я думаю, що тут же та сама муніципальна варта і те саме, і те саме керівництво ринку може реагувати на
так. Абсолютно.
Та він не може йому нічого зробити.
такі випадки. І я з паном Володимиром можу і не погодитися, що що ми можемо зробити. Це ж наша територія.
То жахіття.
І там немає спеціально обладнаного магазину для торгівлі спиртним.
На вулиці сидять
Ви, ви, ви
Все, добре.
собі роблять.
нюанс не зрозуміли. Справа в тому, що поліція, поліція не реагує, ми викликаємо, ми не маємо права їх затримати, у нас немає таких
Ні, ні, то репліка, то не питання.
Нас затримати не маємо права.
повноважень.
А?
Але поліція не приходить, він не бачить. Ви ще
Чи їх якось виганяти можна, я не
А вони не, що вони
Ні,
знаю.
Поліція бачить, поліція
ви, зрозум... ви зрозумієте правильно.
Е, пане Андрій, будь ласка.
Шановні колеги, шановні колеги, ми прекрасно розуміємося в трьох речах. Перша річ – це медицина, другий – футбол і третій – торгівля. З приходом пана Володимира, Володимира на посаду цю я хочу сказати, що кардинально змінилася робота ринку. Це є надскладний організм, То найтяжча структура, яка є в, е, керівництві е, керівника.
Господарство.
Я думав, коли що медицина є найважча. Ні, най- найважче це є базар. Ринок. Е, пане Володимир, <clears throat> я би вам, ви будете успішні завжди, бо ви є розумний чоловік. Але я би, ви будете успішніші тоді, коли ви дійсно е, оцей, е, оцю торгівлю з машин заберете звідти. От п'ята година дня, зайдіть туди, там якщо немає е, сміття, бруду, два-три камази, е, то нема жодного. Тому ну, таке терпіти в центрі міста в двадцять першому столітті, в е, історичному місті Дрогобичу, яке ми вічно, ну, гордимося, ну таке терпіти то просто е, не є добре і не є красиво. Е, у свій час, коли я очолював комісію по торгівлі і так далі, було тисяча шістсот вісімдесят шість підприємців. На них припадало чотири тисячі вісімсот з чимось мафів. Тобто в нас вже склалася структура. Е, ні, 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 так було.
Нормально, та так, так було.
Е, так. Ну, типу, точок торгових точок, так, торгових точок.
Точок, торгових точок. Торгових точок.
Тобто в нас вже склалася в місті Дрогобичі е, своєрідна торгівля навіть робочими місцями. Скажімо так, що один підприємець може мати десять е, торгових точок, і він вже дає суборенду. Йому вже не треба працювати, йому вже не треба думати. Він вже є експлуататор над експлуатованими.
Так.
Свого роду. Тому і це питання розгляньте, бо одна людина десь не, не, не може притулитися з двома-трьома помідорами чи з чимось, а, а один е, вже васалів своїх е, має. Це є теж елемент несправедливості. Ну так в тому розберіться, будь ласка. В принципі, ви не маєте права влізати, бо це є корупційні дії. Але, <clears throat> але все рівно для керівника. І я попросив би на тому завершити обговорення, звіт е, признати як е, роботу як задовільною і на тому завершити, бо ми будемо до безконечності.
Добре, я зрозумів.
Дякую.
Одна, одне тримаємо руку, я думаю, що ніхто не проти, одне питання, то й все, і закінчуємо.
Так, нема проблем.
У мене запитання до директора ринку. Згідно угоди з міською радою чи представником від народу міської, в чолі, на, на, перепрошую, міською радою як представником від людей, була складена угода з Якор Голден Інвест, де чітко прописано, що перший поверх, перший поверх, я наголошую, віддається після завершення для обслуговування ринку. Коли дирекція ринку, а також наша міська рада, витребує згідно цієї угоди перший поверх, Для надання послуг людям.
Ну, це більше до мене питання.
Це Та, запитання до виконавчої ради, у нас навіть такої угоди на ринку немає.
Ні, ні, це більше до мене питання. Значить, ми вам дамо е, копію угоди.
Я маю
Е, да, там того нема. То, що ви сказали.
Є.
Все, нема.
Пункт п'ять два.
Нема. Там того немає.
Нема у вас.
І вам юристи підведуть. Тоді ставлю на голосування даний проект рішення.
Тарас Ярославович, Тарас Ярославович, Тарас Ярославович, хвилинку.
Та давайте запитати.
Будь ласка.
Тарас Ярославович, давайте, ми, в мене така пропозиція до Володимира Євгеновича.
Ми оцінимо.
Звіт то є дуже гарно, дійсно. Але давайте розмежу-, розмежувати звіт за шістнадцятий рік і стратегію розвитку ринку на сімнадцятий рік. Давайте якось розмежувати. Скажіть, будь ласка,
Він звіт робив, а не не
Так.
ну а як?
стратегію.
Тепер дивіться, Володимир Євгенович, в мене от є, наскільки мені відомо, ка пе Дрогобицький ринок володіє територією під парковку, там чотири чи п'ять тисяч квадратних метрів на Пилипа Орлика. Скажіть, будь ласка, коли та парковка буде?
Парковку.
Так. Від сонячний промінчик, потім ви виділяли так.
А, є
Та-та.
То я вам просто, бачите, нагадую, Тарас Ярославович, тому що...
таке.
Ні, я то дуже добре пам'ятаю.
Ні, вона є, вона є, але...
Але вже забрали частину
Ні, ну ми їм просто не дали сонячному промінчику дати ще одну
Дуже добре пам'ятаю.
Правильно, так.
територію, чотири з половиною, так.
Так, і ми не дамо.
Правильно, так.
Значить, там є сонячний промінчик і далі йде територія там до Рихтичі, йде парковка.
Згідний, так.
Абсолютно.
Згідно. Тепер дивіться, в п'ятнадцятому році, то був так, чотирнадцять п'ятнадцять, такою періодичністю, коли виселяли, що Олейко Матойовича частину ринку, давали земельні ділянки вздовж туди вже до церкви, на Володимира Великого, напроти океану. тисяча чотириста квадратних метрів, потім ще були, давали квадратні метри. Не будемо піднімати.
Це, це кому давали, я ж не розумію. На ринку таких територій немає.
Ну як? Ну там в п'ятнадцятому році навіть виділяли тисячу чотириста квадратних метрів на, для обслуговування ринку.
На Пилипа Орлика ви маєте на увазі біля Максимки?
Під, не на Володимира Великого.
Ну, на великому... На, у нас там тільки одна єдина земельна ділянка, тисячу, тисячу метрів.
Володимира Великого, тисяча чотириста квадратних метрів.
Ні, тисячу.
Так.
Було, ну було, як голова земельної.
Так.
Тепер дивіться, тепер
В шістнадцятому році це не Чагарі, можливо.
Це Чагарі.
п'ятнадцять шістнадцять, там з періодичністю.
Це Чагарі, мабуть, ви говорите.
Це Чагарі. Це бувша територія Чагарів.
У нас там є тільки Чагарі, і в нас там є тільки напроти океану е, є пасмо, це є тисячу метрів квадратних. І все, більше там нічого немає. У ринку, у комунальному підприємстві, більше нічого немає.
Добре, скажіть, будь ласка, скільки ще треба землі для ринку? Ну, загально. То ми були якраз би бачили то в перспективі розвитку ринку. Тому що я, наскільки володію вже інформацією, біля світанку знову хочуть брати скільки там тисяч квадратних метрів?
Там немає тисяч квадратних метрів. Е, дивіться, є зміна законодавства, яка забороняє, е, ну, розумієте, пані Ліда, е, у нас тут вибудовується така цікава стратегія, коли ти все розкажеш, як ти повинен робити покроково, ти ніколи в житті не, не доб'єшся цієї, ну, кінцевої,
Того не зробиш.
Та того не зробиш.
кінцевої точки.
То не до...
А я вам е, натякну, я думаю, що ви користуєтеся юристами, і вони нехай піднімлять документи, які за шістнадцятий рік є зміни про от, земельному кодексі, я скажу так. І ви побачите, там буде, е, як говорять, нюанс.
Це... Добре, дякую. Е, пані Ліда, е, і всіх депутатів.
Тарас Ярославович, то вже не всі земельні Ділянки, там на Пилипа Орлика вісімнадцять, що теж дано для торгування для ринку.
Все, я, ми все в курсі, ми знаємо. Я ставлю на голосування оцінку задовільно. Зараз. Ні. Ні, ні. Є рішення. За основу ставлю на голосування, давайте. Оцінку задовільно і в цілому. Добре? Таким етапом. Давайте, ставлю за, за основу.
Взагалі тут була ідея проголосувати після обіду за вас.
Ні.
Дуже довго.
За двадцять сім. За основу прийнято. Тепер визнати задовільною оцінку послужила, сказав Андрій Шулкевич. Оцінка задовільна.
Навіть добре.
Ні, ні, ну це не можна. Є добре, відмінно, але в нас задовільно, у нас немає.
Олег Васильович, ви не, ви не голосуєте.
Якщо можна, п'ятірку поставити.
Могли би добре поставити оцінку?
Ні.
Ні.
Я не
Голова.
Конфлікт інтересів чи що?
Свобода, свобода.
Я би хотів сказати, що комунальне підприємство, опять похвалюся, за одинадцять місяців два мільйона, два мільйона до бюджету дало.
Для голосування, Володя.
Так.
Голосування йде, коментуємо.
Міського.
Без вулиці Шоломарихи.
два мільйона до бюджету.
шістнадцята школа вивчила молодець.
Будьте уважні.
За.
Ти що, вже рясу натягнув?
Що ти не говориш?
Будьте уважні.
За двадцять чотири, двадцять п'ять.
Володимир Євгенович, я думаю, що на наступному звіті будуть, будуть оплески.
двадцять п'ять. Ні, тепер в цілому став. Я...
Якщо Шолом-Алейхема не буде, то будуть оплески.
То буде
Все, ми, ми сказали,
Все, я вам дуже, я вам дуже всім
другий раз.
за.
дякую. Заходьте, завжди вас зустрінемо, у нас чай і
Ставлю в цілому.
На другий раз Шоломариху
кава.
Ставлю в цілому, шановні депутати, посліднє.
так просто не буде.
Миронов щось там збиває систему, муль за.
Нуль за. Назар за.
Назар хоче бути заступником директора базару.
Назад дає.
Я ставлю в цілому, шановні депутати, і, і йдемо на відпочинок.
Чуєш? Директор фізикує, я сокирою поправив.
двадцять сім за. Рішення прийнято. Одна, одне об'ява. Шановні депутати, Оголошення. Шановні депутати, дев'ятого травня, ой, дев'ятого березня ми покладаємо квіти всі до пам'ятника Тарасу Шевченку. Я би дуже просив, я би про- в десятій годині, так. Я би дуже вас всіх просив, щоб це було у нас організовано, щоб це не було з-під палки, ні з-під чого. Своїх знайомих, кожен сам. Прийдемо і до нашого генія, бо я не хочу, щоб це було якось так адміністративно, так на, на це. Давайте від серця щиро прийдемо і проголосимо квіти до нашого генія.
Значить, збір коли і де?
І це. Збір пів, пів десятої тут коло ратуші, перед ратушею, біля ратуші.
Біля ратуші.
Добре? Домовилися. А тепер я вважаю, що сесія закрита.
А різне, а різне,
Дякую.
Прошу.
а різне.
Ну, поступило, щоб завершити сесію.
А що ми не співаємо?
Так, все вже, йдіть. Давай. Дякую. Додатково про нашу цю позачергову сесію будете повідомлені. Йдемо.